Біблія, Старий Завіт, Книга Йова, розділ 33. Тому послухай, Йове, мою промову та постарайся зрозуміти всі мої слова. Ось я відкриваю свої уста, і всі слова моїх уст висловить мій язик. Адже всі мої слова випливатимуть від чистого серця, передаючи чисту правду мого розуму. Божий дух мене створив, і дихання Всемогутнього мене оживило. Якщо можеш, відповідай мені, приготуйся, і можеш мені заперечувати. Як і ти, я перебуваю перед Богом, як і ти, я також виліплений з глини, тому страх переді мною не повинен тебе непокоїти, і моя рука також не буде тяжіти над тобою. Ось що ти говорив до мого слуху, і що я чув з твоїх уст, а саме, я чистий і невинуватий, я непорочний, і гріха в мене немає. Він же, Бог, висуває проти мене звинувачення і вважає мене своїм ворогом. Він закував мої ноги в колодки і слідкує за всіма моїми стежками. Але якраз у цьому ти не правий, і я тобі про це кажу, адже Бог більший за людину. Чому ж ти нарікаєш на нього, мовляв, на жодне моє слово не відповідає? Адже Бог скаже раз, скаже вдруге, але на те людина часто не зважає. У сні, в нічному видінні, коли глибокий сон на людей надходить, як вони сплять на своїх ліжках, тоді він розтулює людям вуха, непокоїть їх і застерігає, щоб відвернути людину від поганого вчинку і вберегти мужа від гордині, зберегти його душу від могили, його життя захистити від смертельного удару. Бог напоумляє його хворобою на його ліжку та постійним болем у його кістках, так що він відвертається від хліба і його душа від улюбленої їжі. Його тіло марніє до невпізнання і виступають його кістки, яких раніше не було видно. Таким чином його душа може наближатися до краю могили, його життя буде на крок до смерті. Але якщо виявиться біля нього ангел-посередник, один з тисячі, щоб сказати йому, як він мав би жити, якщо він змилується над ним і скаже Богу «Спаси його, аби він не зійшов у могилу, я знайшов за нього викуп», тоді його тіло відмолодиться, як у юності, і до нього знову повернеться молодість. Коли він молитиметься до Бога, той виявить до нього прихильність, дозволить йому з радістю оглядати його славне обличчя і поверне людині її праведність.
Він, чоловік, дивитиметься на людей і говоритиме: я грішив, спотворюючи істину, але мені Бог не відплатив тим, на що я заслуговував. Він врятував моє життя, аби я не зійшов у могилу. Я живий і бачу світло. Все це Бог чинить з людиною двічі, а то й тричі, щоб врятувати його душу від могили і освітити його світлом життя. Усвідом це, Йове, і далі слухай мене. Мовчи, а я буду говорити. Якщо ж маєш що сказати, відповідай мені, говори, адже я охоче визнав би твою правоту. Якщо ні, то в такому разі слухай мене далі, помовчи, і вже я тебе вчитиму мудрості. Розділ 34. Отже, продовжуючи промову, Елігу сказав: Послухайте, мудреці, моїх слів, зверніть увагу ті, що мають знання, адже вухо розрізняє слова, як піднебіння смакує їжу. Давайте разом визначимо, що таке істина, і визнаємо, що добре. Ось Йов сказав: я праведний, Бог відмовив мені в правосудді. Чи мав би я всупереч справедливості казати про себе неправду, адже моя рана невиліковна, хоч я не винуватий? Чи є ще такий чоловік, як Йов, котрий пив би глузування, наче воду, котрий так товаришував би зі злочинцями і спілкувався б з нечестивими? Адже він сказав, немає жодної користі з того, щоб догоджати Богові. Тому послухайте мене, розумні мужі. Бог далекий від усякого зла, і немає у всемогутнього несправедливості. Безумовно, він відплачує людині за її вчинками, і у відповідності зі своїми вчинками вона отримує. Адже Бог і справді не чинить зла, всемогутній не викривлює правосуддя. Хто йому довірив владу над землею і хто доручив усесвіт? І якби він вирішив повернути свого духа назад, тобто забрати до себе дихання, яке дав, то в одну мить загинуло б усе живе, і людина повернулася б у порох землі. Якщо у тебе є розум, усвідом це й прислухайся до змісту моїх слів. Хіба міг би правити той, хто ненавидить правосуддя? Як же ти можеш звинувачувати праведного і всемогутнього? Хіба може хтось сказати цареві, що він негідник, а можновладця назвати нечестивцем? Адже він неупереджено ставиться до князів і не робить жодної різниці між убогим і багатим, оскільки всі вони є ділом його рук. Умирають однаково, як оком змигнути, посеред ночі. Він доторкнеться, і їх немає. Він без жодного руху руки усуває наймогутніших, адже його очі над усіма дорогами людини, і він бачить кожен її крок. Немає такої темряви, ані густого мороку, де могли би заховати злочинці. Він не визначає людині жодного терміну, коли їй потрібно було би з'явитись на Божий суд.
Він наймогутніших розтрощує без допиту і замість них ставить інших. Адже він і так добре знає їхні вчинки і в одну ніч усе може змінити, так що вони безслідно зникають. За їхні злочини він їх карає на очах у всіх, особливо за те, що відвернулися від нього і знехтували його дорогами. Він виявляє, що до нього дійшов зойк убогих, і він почув волання знедолених. Якщо ж він перебуває в спокої, то хто посміє його потривожити? І якщо він закриє своє обличчя, то хто його побачить? Тоді як перед ним однаково відкриті як цілі народи, так і окремі люди, аби негідник не владарював, знущаючись з народу. Чому би не сказати Богові так: я покараний і більше не чинитиму зла. Навчи мене того, чого я не знаю, а якщо я вчинив гріх, то більше його не повторюватиму. Невже ти гадаєш, що Бог має тебе винагородити згідно з твоїм бажанням, зважаючи на те, що ти заперечуєш свою провину? Вибирати тобі, а не мені. Скажи, якщо знаєш. Люди розумні зі мною погодяться, мудра людина, яка мене слухає, погодиться, що Йов говорить нерозважливо, в його словах відсутній здоровий глузд. О, якби Йов до кінця був викритий за свої відповіді, які більше личать нечестивим людям. Адже він до свого гріха додає ще й блюзнірство, над нами знущається і примножує висловлювання проти Бога. Розділ 35. Продовжуючи промову, Елігу далі сказав: невже ти вважаєш слушним стверджувати, я більш правий, ніж Бог? Адже ти говориш, яка тобі користь від того, грішу я чи ні? Я кількома словами відповім тобі і заодно твоїм приятелям. Подивися на небо і поміркуй, зверни увагу на хмари, як вони високо над тобою. Якщо ти грішиш, то що тим заподієш Богові? Навіть якщо твоїх злочинів багато, то хіба ти цим зашкодиш йому? Так само й коли ти праведний, то що ти йому додаєш? Або що він отримує від тебе? Твоє нечестя може зашкодити лише подібній до тебе людині, як і твою праведність, зауважать насамперед інші люди. Адже люди стогнуть і лементують через великі утиски інших, волають про допомогу з приводу гноблення сильніших за них. Проте ніхто не питає, де є Бог, мій Творець, котрий і вночі підіймає настрій, щоб співати, який учинив нас розумнішими за польових звірів і розважливішими від небесних птахів. Вони можуть кричати, проте через зарозумілість злочинців він не відповідає.
Безперечно, Бог не слухає марнослів'я, Всемогутній не звертає на це уваги. Хоч ти говориш, що його не бачиш, його судочинство неминуче, тому очікуй на нього. А тепер, поки Божий гнів не став покаранням і він не безмірно карає за провину, Йов легковажно відкриває свої уста і несвідомо примножує свої слова. Розділ 36. Продовжуючи промову далі, Елігу сказав: «Потерпи мене ще трішки, і я тобі ще дещо скажу відносно Бога. Своє відання я почну здалека і доведу справедливість мого Творця. Воістину, в моїх словах немає неправди. Перед тобою людина, яка знає, що говорить. Хоч Бог є всемогутнім, однак він ніким не нехтує, оскільки він потужний силою і добрий серцем. Він не підтримує життя нечестивого, проте чинить правосуддя знедоленим. Він не відверне своїх очей від праведних і посадить їх на престолі разом з царями, і вони повіки користуватимуться пошаною. А коли вони закуті в кайдани й пов'язані мотузками горя, то це означає, що він їм виявляє їхні вчинки, вказуючи на їхні провини, оскільки вони загорділи. Він відкриває їм вуха й застерігає, каже їм відвернутись від беззаконня. І якщо вони прислухаються і почнуть йому служити, то закінчать свої дні у добробуті, насолоджуючись роками життя. А якщо не послухаються, то загинуть від стріли, помруть у своїй нерозсудливості. Нечестиві серцем люди сповнені гнівом, вони навіть не волають про допомогу, коли він їх в'яже. Вони вмирають у розквіті молодості і своє життя закінчують поміж розпусниками. Він спасає страждальця шляхом страждань, через пригноблення відкриває їхній слух. І тебе також він вириває з пащі страждань на широкий простір, де немає утиску, а твій стіл був би переповнений достатком їжі. Але якщо ти прагнеш засудження нечестивих, так що твої думки лише про суд і вирок для них, дивись, щоб твій гнів не довів тебе до блюзнірства, а великий викуп страждань хай не відверне тебе від покаяння. Хіба тобі в змозі допомогти твоє величезне багатство чи всі твої зусилля? Не бажай тієї ночі, коли всі народи зникатимуть зі своїх місць. Бережись, не схиляйся до злочину, бо саме через це ти переносиш страждання. Адже Бог є величний у своїй могутності, бо хто ще так навчає, як він? Хто йому вказує, як він має чинити, і хто може сказати, ти вчинив несправедливо? Пам'ятай, що краще звеличувати його діяльність, яку оспівують люди. Всі люди зі здивуванням здалеку приглядаються до його вчинків. Воістину, наш Бог величний, хоч для нас незбагненний, і число його літ недослідиме.
Він збирає краплі дощу, які перетворюються на пару і знову зливаються дощами, які сочаться з хмари, так щедро зрошують багатьох людей. Хто може зрозуміти, як формуються хмари, гуркіт грому з його місцеперебування? Це він своїм сяйвом оточує хмари і вкриває морські глибини. Так він звершує суд над народами і так дає їм вдосталь усього необхідного. З його рук виходить блискавиця, і він наказує їй, куди має вдарити. Гуркіт його грому звіщає про нього, навіть тварини відчувають його наближення. Розділ 37. Від цього затремтіло моє серце і зрушилось зі свого місця. Слухайте уважно, слухайте рокотіння його голосу, він, наче грім, лунає з його уст. Він розлягається попід усім небом, а його блискавки сягають країв землі. І навіть за ними, краями землі, лунає їхній відгомін. Він гримить голосом своєї величі, і ніхто не в змозі затримати або змінити його голос і сяйво блискавиць. Своїм дивовижним голосом, схожим на грім, Бог звершує чудеса, яких ми не можемо збагнути. Він наказує снігові «покрий землю». Дощі й зливи також у його владі, його печатка на руці кожної людини, аби всі люди усвідомлювали його діяльність. Звірі шукають лігвища або засинають у своїх барлогах. Зі сховищ півдня надходять буревії, а північні вітри приносять холоднечу. Від Божого подиху утворюється мороз, і широчінь вод вкривається льодом. Він вологою навантажує хмару, а грозові хмари утворюють його блискавки. Хмари пливуть і кружляють, виконуючи його волю, і творять усе, що він їм наказує, по всьому кругу землі, приносячи на землю чи то його кару, чи благословення. Усвідом це, Йове, зупинись і подумай про дивовижні Божі діла. Чи знаєш ти, які завдання визначив для них Бог, та як він із хмари блискавицю викликає? Чи відаєш ти, як підвішені хмари, адже це чудеса того, хто досконалий в усякій мудрості? Ти, кому душно від спеки в своєму одязі, коли відпочиває земля під південним вітром, чи потрапиш, як він, розпростерти небесне склепіння, міцне, немов лите дзеркало? Навчи нас, що мали би сказати Богу, бо через нашу необізнаність ми не можемо підібрати належні слова.
Хіба можна йому сказати: «Зачекай, я говоритиму»? Хіба можна таке сказати і не загинути? Неможливо дивитись на світло сонця після того, як вітер розжене хмари, які його закривали. Так золотисте сяйво Божої вражаючої величі приходить з півночі, всемогутній, якого неможливо осягнути, потужний силою та правосуддям і багатий справедливістю, він нікого не пригноблює, тому нехай його бояться люди, адже він не звертає уваги і не виявляє прихильності до кожного, котрий мудрий у власних очах.